Я росла в такій родині, де слова любові говорити було не прийнято. З самого малку я запам'ятала мамині слова на моє дитяче «я тебе люблю». Знаєте, коли дитина маленька, то вона така відкрита, така, що їй для абсолютного щастя потрібна якась дурничка чи дрібничка. Так легко таку малу дитину зробити безмежно щасливою і почути від неї «я тебе люблю». Але як зробити щасливим дорослого? Тут вже не обмежишся лялькою з хустки чи поїздкою на велосипеді. І тут мені стала в пригоді наука моєї мами. Вона росла в такій само скупій на слова родині, але дуже дружній. Вона була чомусь певна, що її родина за нею стіною, мала той стержень, хоч я ні разу не чула, щоб моя бабуся чи дідусь казали мамі «ми тебе любимо». Одного разу я їй сказала: «Мамо, ти у мене найкраща, я так тебе люблю». І відповідь мами мене збила з пантелику. «Я цього не бачу, доню». Я була вражена. Невже повториться випадок з моєю тіткою, коли вона приїхала до нас в гості і каже мені: «Ілько тобі привіт передавав». То де він? Питаю я. Що? Не зрозуміла тітка. Ну, привіт, де він? Давайте його мені. Ні, це таке слово, яке означає, що про тебе думають, розсміялася тітка. І ось тепер треба не говорити, а давати якусь любов. Я вся заплуталася. Чому в одному випадку треба радіти, що тобі передали привіт, а тепер треба не казати слово «люблю», а щось давати? Я дивилася на маму, і вона зрозуміла, що я нічого не розумію. Доню, якщо ти потурбуєшся про мене, тоді я зрозумію, що ти мене любиш. Наприклад, прибереш в кімнаті, виконаєш сама уроки. Це й буде означати, що ти зробила це для мене без мене, що ти мене любиш. Не скажу, що я зрозуміла, що мама мені сказала тоді малою. Я зрозуміла, що мамі треба допомагати, і все. Я це усвідомила вже ближче до 40 років, коли глянула збоку на стосунки в моїй родині. Я дивилася на свого чоловіка, який часто говорив мені «я тебе люблю», дарував чергові квіти на свято і, може, раз чи два експромтом, але вся його поведінка говорила про те, що він дозволяє себе любити. Він не цікавився, як мій день на роботі, що вдома. Він приходив, їв, пив і займався своїми справами, тим, що приносить йому задоволення. Мої діти приймали як належне мою роботу, аплікації до першої ночі, прасування за 5 хвилин до виходу, бо поставив пляму, їжа, викладена в чудернацькій формі, лиш би поїли. Але вони говорили: «Ма, я тебе люблю».
Я не розуміла, чому в моєї малослівної мами не було потреби в словах, а у мене є, і за цими словами я не бачу суті. Мені важливо почути, а вже як справа до діла, то я закриваю очі. Я чітко розуміла, що мені не вистачає саме дій тієї любові, не вистачає того, аби хтось обійняв, дав полежати після роботи хвилин 20 і самому почистити картоплю чи зробити салат до гречки, щоб помили за собою посуд і прибрали без слів «А ти чим будеш займатися? Можна завтра?» І ось я стала як вкопана. Що я роблю? Чому я не маю того зворотного зв'язку? Чому не працює приказка, що добро повертається, а отже й любов повертається? А далі знаєте, що сталося? Ні, у моїх рідних не відкрилися очі і вони не кинулися мене на руках носити. Правильно, я захворіла. Напевно, це була єдина для мене можливість, коли я почала турбуватися про себе, їсти поживні та корисні страви, відвідувати басейн та масаж. Я сама заставила себе турбуватися про себе. Про те, як діяти з родиною, не знаю. Хочеться зробити величезний скандал, але чи він допоможе?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.